Гаразд, so back, тож ми повернемося до мета. Yeah. So, Отже, Мет, покажи us, нам, the... як виглядає Autodesk, Autodesk Assistant всередині Revit. Yeah. Так, With Давай your... зробимо це. Я збираюся yeah. отримати so, доступ до Autodesk, Autodesk, Autodesk Assistant right to прямо тут, so у верхній частині Revit. Щоб він був доступний, коли мені це потрібно. Отже, спочатку, давайте запитаємо Autodesk Assistant про деяку інформацію про наш дизайн. Отже, Робін зробив аналіз денного світла, щоб збільшити цей вплив. Ми застосуємо інший підхід. отже, по-перше, я запитаю Autodesk Assistant, яке співвідношення вікна до стіни на цьому північному фасаді. Тут і ми попередньо встановили ціль, яку мали на увазі. І так помічник проходить. І ось він у нас, так що близько 19%. Гаразд. Okay? Але це не зовсім те, що ми мали на увазі для проєкту. Це насправді не відповідає нашій меті. Тому я попрошу Autodesk Assistant допомогти нам на цьому шляху. Тому я попрошу його збільшити ширину всіх вікон тут на північному фасаді, щоб ми обидва могли отримати трохи додаткового сонячного світла в блоки в задній частині будівлі. Отже, я помітив, що ви не ввели жодних параметрів, просто всі вікна змінилися. Все просто там, і воно автоматично знаходить всі вікна, які мені потрібні, і робить це прямо там. Дивовижно, що ще ти можеш зробити?